У середмісті Глухова наповну квітне лавандова клумба. Острівець Провансу серед п'ятиповерхівок та асфальту розпустився фіолетовими барвами та приваблює погляд.
Мені всі квіти подобаються, ну а це лавандове поле, ну це взагалі шедевр. То це ж прийшла, думаю, теж вийшла, і сьогодні вихідна, думаю, сфотографірую хоч лаванду, і там далі теж мені квіти подобаються. Оце проходжу, що там живу. Всегда звертаю увагу, ви що, дуже подобається.
Щодня повз лавандову клумбу на роботу в центр ідуть жителі кількох мікрорайонів Глухова. Деякі, кажуть, зупиняються на хвилинку, щоб зробити фото чи просто помилуватися квітами.
Мені дуже подобається, що тут є такий участок, як лаванда. Я ходжу, постійно любуюся цим, і аромати прекрасні. Містечко таке, де можна відпочити не лише фізично, а й морально, абстрагуватися від навколишнього середовища і ситуації, що зараз існує.
Красивое место. Не так оно уж давно у нас здесь. Ну, приятно глазу, так сказать. Здесь можно и пофотографироваться, как бы душой отдохнуть.
У захваті від краси лаванди й пані Людмила.
Лавандове чудове. Запах, колір, краса неймовірна, тому що вишуканішої краси, ніж може запропонувати людині природа, не можна знайти в усьому світі. Люблю фотографуватись на фоні красивої природи, любуватися, милуватися нею, захоплюватися нею. Багато можна дібрати епітетів, щоб описати. І, мабуть, і не вистачить в багатій українській мові достатньо слів, щоб сказати, яка наша природа неперевершена, чудова, прекрасна, найчарівніша в усьому світі.